Книголюби, привіт! Вітаю вас на своєму книжковому каналі. З вами Оля, і сьогодні ми зібрались поговорити про мої книжкові ні. Минулого року, здається, восени я знімала ролик, де я говорила, які книги я точно не прочитаю. Власне, ті книги витікають саме з моїх книжкових ні. І ще тоді я міркувала, що було би чудово зняти подібне відео. Доросла до цього моменту я лише зараз. І лише зараз я ось сіла і чітко сформувала всі пункти. Однак знімати книжкові ні без книжкових так буде якось нелогічно. Тому я вирішила зробити такий блок з двох відео, в яких і розповім про свої книжкові ні і про свої книжкові так. Таким чином ви зможете дізнатися про мене ще більше, про мої читацькі вподобання, тому що я чітко перечислюватиму, що мені подобається, а що ні. Хоч я й багато розповідаю про різні книги і я говорю, що в тій чи тій історії мені подобається, що не дуже, чому та чи та не зайшла. Але, знаєте, чітко якось сформульованих думок, ну, раніше я просто їх не транслювала. Тому ось буде два відео у такому розважальному форматі, розважально-пізнавальному, можливо. І, напевно, хотіла б я розпочати з першого з моїх книжкових ні. Перед тим, як я розпочну говорити про свої книжкові ні, закликаю вас підписатись на мій книжковий канал, якщо раптом ще не підписані, поставити вподобайку цьому ролику і натиснути на дзвіночок. Обов'язково пишіть, чи вам цікаво ще дізнатися про мої книжкові так. Це буде мене мотивувати змонтувати ролик швидше і швидше вам показати. Ну а тепер точно переходимо до книжкових ні. Я посиділа, поміркувала і ось склала такий, скажімо так, список зі своїх книжкових ні. Вони в мене досить такі різнопланові, тобто я не об'єднувала, знаєте, в якісь категорії, себто від найбільшого книжкового ні до найменшого. Скоріше всього, хаотично, десь буду, можливо, навіть наводити приклади книг, які підпадають під ті чи ті пункти. Також деякі пункти справді є, знаєте, більш такі мені, а деякі все-таки часом книги з цим упередженням, з книжковим ні у мене трапляються, просто дуже рідко, я на них дуже-дуже рідко звертаю увагу. Тому, думаю, давайте буду детальніше про це говорити. Найбільше, мабуть, все-таки <laughs> я можу виділити моє книжкове ні. Воно таки існує, воно таке одне, яке реально най-найбільше – це наукова фантастика. Я та людина, яка реально не любить, не розуміє наукову фантастику. Я пробувала у своєму житті у різні періоди різну. Дуже рідко мені щось подобалось, особливо якщо це якась, знаєте, тверда наукова фантастика, то краще мені це взагалі не показувати, не розповідати. І це читати я не буду. Наприклад, це «Дюна», я згадувала, що цей цикл я точно не буду читати. Наприклад, що ще такого згадати? «Колонія» Макса Кідрука, хоча на хвилі хайпу я думала, що я все-таки Візьму, куплю і прочитаю, але чим далі, тим більше я розумію, що це не моя історія, і я навряд чи до неї дійду. Знаєте, можливо, колись з поваги до автора так, просто спробувати, але наразі ні і ще раз ні. Просто це абсолютно повз мене. Далі, знаєте, близько до такого об'ємного, масштабного книжкового ні з науковою фантастикою можна виділити таку підтему, як книги про космос. Тобто все, що стосується космосу, мені є нецікавим. Дуже, дуже рідко можна зробити якісь винятки, але переважно, якщо я знаю, що ця книжка про космос, там буде завоювання якихось цивілізацій, щось дуже складне, незрозуміле, і все в такому дусі, теж це не про мене. Також можуть бути всякі оці високі технології, інопланетяни, позаземне життя, ну це щось реально мені дуже нецікаве. Знов, мабуть, підпадає під цей пункт колонія Кідрука. Такий, мабуть, недоля це читати. Угу. До речі, щодо наукової фантастики, я можу сказати щось, наприклад, серіал «Дивні дива», який фактично і є науково-фантастичним, мені дуже-дуже сподобався. Він, напевно, є одним з найулюбленіших серіалів, і це трохи, знаєте, такий дисонанс, але це скоріше виняток, тому що все інше це просто точно не моє. Далі антиутопії. Якось я для себе зрозуміла, і досить таки нещодавно, напевно, рік, що антиутопії – це абсолютно не моя чашка чаю, і навіть, знаєте, щось пробувати в цьому жанрі мені не дуже хочеться. Звісно ж, знаєте, трапляються книги, ну, які я не можу сказати, що це, знаєте, стовідсоткові антиутопії, але з якимись такими нахилами е- можуть мені сподобатись, але якщо говорити за чисто такі антиутопії, такі як у Орвелла тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий, це абсолютно повз мене. Наприклад, я читала того ж самого Кінга «Довгу ходу», це теж, як виявилось, абсолютно повз мене і чи не найгірша книжка автора, яку я читала. Ну просто антиутопія – це для мене занадто щось просте. Ну, типу, я там бачу все прямо, все чітко. А мені треба щось таке, щоб я могла, знаєте, пошукати якісь сенси. А так я читаю, наприклад, того самого Орвелла. Я розумію, що, ну, я й так все розумію, не цікаво. Тому з антиутопіями якось теж не склалось. А далі в мене типові сентиментальні любовні історії, ака мелодрами. А, маю на увазі, скоріше, якісь більш драматичні історії, де, типу, все побудовано на трагедії, на якомусь нещасливому коханню, на те, що в героїв все фігово. Ну, реально дуже багато драми, і все це тримається на оцих любовних соплях. Це теж не моє.
Я наразі відкриваю для себе такий жанр, як ромкоми, і дещо мені навіть трохи подобалось, але я розумію, що часом я пробую щось, і переважно все те, що я читала навіть серед ромкомів, що має бути ніби мені весело, прикольно, воно якось не весело буває і не завжди прикольно. Ну, знаєте, що було смішно, але не настільки якось банально і не цікаво. Розумію, що такі книги часто можуть заходити в настрій, навіть, бачите, з ромкомами поки дуже туго, а знаєте, з типовими е, сентиментальними історіями, трагічними взагалі, ну, краще взагалі за них не братись мені. Ще від чого в мене дуже сильно кипить, я навіть пробувала колись читати, таких книг в моєму житті було, ну, дуже мало. Це мотиваційна література, бізнес-література. Наприклад, це щось таке, знаєте, про це успішний успіх, про те, як там досягти купу цілей. Відразу згадується чудовий ранок Ела Елгорда, чи як його там, я не пам'ятаю, як його звати. Ну, точно книжка називається «Чудовий ранок», і це просто реально одна з найгірших книжок в моєму житті. Просто ні про що. Тобто, коли в книгах дуже багато води, саме в, я розумію, що для мене мотиваційний нонфік і бізнес-література – це реально про те, що там одна вода. Коротше, будь-яка книжка про успішний успіх мені нагадує мою магістерську роботу. Якось так. Далі в мене на черзі потік свідомості, неструктуровані тексти та тексти без будь-якого сюжету. Дали тобі – читай. Що там ти розумієш, не розумієш? Ну, не розумієш, ну то окей, нічого страшного. Дещо я також пробувала в університеті, я вже не згадаю. Власне, тоді я відкрила для себе, що це щось не моє, мені потрібен хоч якийсь, знаєте, мінімальний сюжет, щоб мене це заохочувало читати. Тому що читати про те, що там в якоїсь людини відбувається в голові, чи е, там описані, знаєте, крок за кроком, без якоїсь такої е, сюжетної обґрунтованості, е, сюжетної структури, ну, це просто, знаєте, для мене дуже безсенсово. Я розумію, що є люди, яким навіть таке заходить і окей, але це якось не дуже моє. Що я кажу, це взагалі не моє. Супергеройські комікси. Тут я хочу уточнити, що я скоріше маю на увазі комікси про ось ці всесвіти ді сі, Marvel, ось таке. Це просто теж, ну, я не бачу в цьому сенсу, мені не подобаються, в принципі, ні фільми, ні комікси такого типу. Я не дивлюся, не читаю і, в принципі, не планую. Магічний реалізм. Досить такий цікавий пункт, тому що є книги в цьому жанрі, які мені, в принципі, подобалися. Але все залежить від рівня цього магічного реалізму. Наприклад, в свій час мені сподобалася книга, здається, рік тому я її читала, «Нічний цирк» Ерін Моргенштерн, і там був також магічний реалізм, але він був настільки зрозумілим, він був настільки, знаєте, от магічним, він заворожував і було цікаво читати. А ось, наприклад, книга «Степовий вовк» Германа Гессе. Повна протилежність цій книзі, і там ніфіга не зрозуміло, все складно і дуже неоднозначно. Ось, власне, такий магічний реалізм, де я не розумію нічого, де починає губитись структура тексту, починають губитись герої, ти не розумієш, хто є е, насправді та чи та людина, чи де ці події відбуваються, чи якась, знаєте, щось перетворюється в щось інше, і це тобі не зрозуміло, і ти не можеш пояснити цього. Це вже стає для мене остаточно, ну, чимось таким, що е, я б не хотіла бачити у книгах, я до цього свідомо не піду. Коли я вже буду бачити, що ця книга у жанрі магічного реалізму, я маю дуже добре прочитати там анотацію, прочитати відгуки, щоб зрозуміти, наскільки сильним є цей магічний реалізм. Бо просто прочитати книжку, щоб я нічого не зрозуміла заради магічного реалізму, ну, абсолютно не бачу в цьому сенсу. А далі буде така, знаєте, трохи контроверсійна тема, тому що дуже багато людей навпаки читають такі книги, але для мене це таке книжкове ні вже досить таки, ну, тривалий період мого життя. Ну, на жаль, так сталося, що ми живемо у війну, наразі повномасштабну, але вона триває вже не півтора роки, а значно більше. І ось для мене також таке досить величезне книжкове ні – це книги про війну на Донбасі, про повномасштабне вторгнення і, напевно, про революції і щось таке. Тобто я маю на увазі, що це все стосується України. Все, що пов'язано з цими нашими історичними подіями, для мене це абсолютно ні. Наразі я це свідомо абсолютно не можу читати. Про повномасштабне абсолютно зрозуміло, тому що це, знаєте, напевно, на досить таки дуже свіжа травма. Що до того, що до того, чому я раніше не могла, ще до повномасштабного, ну, напевно, теж десь в цьому є логіка, і плюс, ну, я просто відчуваю, що це не мій текст. Я, ну, типу, це занадто близький досвід, і страждати через це просто немає сил, тому що варто відкрити новини чи там послухати знайомих, і цього вдосталь тобі буде, аніж знову лізти в цю літературу. Я розумію, що з роками до цього можна прийти, змінити якесь своє ставлення до цього, але наразі для мене це таке табуйоване. І в мене навіть були випадки, коли мені пропонували книги на огляд, де було пов'язано з війною на Донбасі.
Я відмовляла, тому що для мене це, ну, точно ні. В свій час у мене був винятком, мабуть, інтернат Жадана, тому що я навіть писала по цій роботі наукові роботи, я писала частково загалом по творчості, по прозі, точніше, Жадана магістерську роботу, і я була вимушена читати це і про це писати. Мені цього точно було вдосталь. І загалом, знаєте, проза Жадана трохи для мене потрапляє в категорію моїх книжкових ні, тому що переходимо далі. Книги про дев'яності, двохтисячні, ну і ще, напевно, вісімдесяті. Переважно мені не подобаються такі книги, мені не подобається оцей фльор ось цих років, особливо, знаєте, вісімдесяті, дев'яності – це просто ні і ні. Якось воно мені не тягне, воно не є для мене близьким. Все-таки в свідомому віці я вже була трішечки пізніше, і я не відчуваю сентиментів до цього часу. Так, історично я знаю, що там і як відбувалося. Я чимало читала про ці періоди, але наразі абсолютно оминаю і не цікавлюсь. Довжелезні описи, які не мають сенсу. Тут, напевно, теж варто пояснити, що ось я люблю детальні тексти, але я не люблю, коли автор описує щось дуже-дуже довго, але воно не дуже то впливає на сюжет або на розкриття героїв, чи щось дотичне до самої історії. Ось, знаєте, напишу я там опис маєтку, який взагалі там, наприклад, в цій історії не має значення, чи там опис якихось людей, які в цій історії теж не відіграють особливої ролі. Мені важливо, щоб опис він був вдалий, чіткий, хоч часом може бути більший, але він повністю відігравав якусь роль для цієї історії. Але часто зустрічала в книгах, коли ось ці описи є просто безсенсовими, беззмістовними, і їх просто можна скіпнути. Не бачу просто сенсу, коли, ну, так автори написують і для чого це робиться. Ну, мені здається, часто це може бути, знаєте, якась непрофесійність, я не можу говорити за всіх, тому що в когось такий є стиль, комусь навіть таке подобається, але ось. На противагу я люблю тексти Стівена Кінга, але там мені, знаєте, кожен оцей опис, він є важливим і він якось дотичний до того, що відбувається, і краще тебе занурює в історію. Знущання над тваринами. І тут теж є Стівен Кінг, який часто таке любить робити. Тобто, якщо я знаю свідомо, що в тій чи тій книжці є щось, що пов'язано з тваринами дуже нехороше, я не буду це читати. Якийсь негатив, якесь вбивство, катування, реальні знущання – ні, абсолютно ні. Тварини – це для мене досить таки болюча така тема, і якщо з ними щось письменники роблять, то просто краще мені цього не показувати. Кінг іноді справді таким грішить. Я часто можу не знати, в якому з текстів в нього це відбувається, але Іноді, коли читаю, розумію, що ось там таке може бути. Іноді це трапляється, іноді ні. По-різному, але це дуже-дуже неприємне. Недоречне приплітання ел ге бе те у тексти. Зараз все більше і більше з'являється книг з ел ге бе те-тематикою. Я абсолютно не проти таких книжок, мені вони подобаються, я їх читаю, я також чекаю ще більше українською, але, знаєте, є певний е, тип літератури, скоріше категорія, де автори, знаєте, ніби як примусово притягають за вуха ту ел ге бе те-лінію. Хоч ніби трішки, але щоб там було того ел ге бе те, хоч там ще чогось, але щоб воно було. Часто це може виглядати неорганічно, його взагалі могло б там не бути, але ні, я втикну там з ел ге бе те. Хай буде. Для чого? Яка мотивація? Невідомо, аби було. Аби вписувалося в рамки сучасності. Ну, це мені не зрозуміло, коли це не обґрунтовано. Тут ось наведу вам приклад, але так, щоб сильно не спойлерити. У серії Сари Маас «Двір шипів і троянд» є один герой, який виявляється ел ге бе те. Підґрунтя до того, щоб цей герой таким виявився, там фактично немає. Ну як, його взагалі немає. І складається враження, що авторка зробила так, ну, щоб було. От просто хай буде. А чому так? Чому не розкрита ця тематика? Невідомо. Такі приклади для мене є не окей, і я не люблю, коли я зустрічаю це в книгах. Та й не тільки в книгах, і в серіалах, наприклад, чи в фільмах теж часто люблять грішити цим. І останнє, знаєте, така вишенька на торті. Я оминаю часто книги з некрасивим оформленням. І нехай закидають мене тапками, які обирають книги за сюжетом, я часто обираю книги за візуальним оформленням. Життя занадто коротке, щоб мені бігати і читати всі анотації. Книга має приваблювати не тільки своїм сюжетом, своїм наповненням, мовою, стилем написання, а й візуалом. Тому дуже важливо, щоб видавництва звертали увагу на те, як вони видають книги, щоб це було якісно, щоб це було візуально привабливо. Я не маю на увазі, що ця книга має бути, знаєте, такою вже суперкрасивою, там як намагаються деякі книги робити Artbooks чи інші видавництва. Не обов'язково це потрібно. Просто потрібно, щоб там була притомна обкладинка, яка пасуватиме цій історії, відображатиме сюжет. Потрібно, щоб там був якийсь читабельний шрифт в цій книжці і нормальна якість друку, паперу і так далі. На жаль, дуже часто деякі видавництва цим грішать, роблять боляче. І ось коли книга реально фігово видана, вона мені є не естетично привабливою, неякісною, скоріше всього я її омину. Навіть якщо потенційно вона буде підпадати там під мої книжкові так, які ви побачите в наступному відео. Ось. Я отримую величезну насолоду, коли бачу там на поличках красиві книги. Мені їх швидше хочеться прочитати, і мене це швидше Надихає читати і читати більше. Ось, власне, мене працює це так. В когось, можливо, по-іншому. Ну, я така людина і нічого з цим не можу зробити. Ну, власне, напевно, це все. Можливо, я щось і пропустила, але це просто не є таким очевидним і масштабним порівняно з тими, які я назвала сьогодні. Пишіть в коментарях, які ваші книжкові ні, чи в нас збігаються, чи, можливо, у вас є якісь свої книжкові ні, буде цікаво про це почитати. І завжди ж цікаво порівняти досвіди е, свій та інших людей. Нагадую вам за вподобайку, підписку, дзвіночок і, звісно ж, очікуйте наступний ролик уже найближчим часом. До зустрічі у наступному відео!